Вітаю! Ви на каналі На дорозі. Тут ми розбираємо різні ситуації, які можуть статися на дорозі. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду цього відео. Питання: хто з водіїв проїде перехрестя першим? Варіанти відповідей: водій зеленого авто, водій вантажного, водій червоного. Обирайте один варіант відповіді і напишіть його в коментарях, а після детального розбору дізнаєтесь правильний варіант відповіді. Ну а якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. Це перехрестя нестандартне за формою, тому водії плутають черговість проїзду. На перехресті встановлено знак «Поступитися дорогою». Вимога цього знака стосується водія червоного авто, тобто водій червоного авто покине перехрестя найостаннішим. А під знаком «Поступитися дорогою» встановлено знак додаткової інформації, жирним виділено головна дорога. Оскільки водії зеленого авто і вантажного перебувають на рівнозначних дорогах, вони керуватимуться правилами перешкоди праворуч. Водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що наближаються праворуч. Водій зеленого дає дорогу вантажному. Звідси випливає, що правильний варіант відповіді – відповідь номер 2. Вітаю всіх, хто відповів на це питання. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з правил дорожнього руху.